Угу.
А!
А що тут зробиш? А
Сапожника побував. А чо камінь не розбив, не поняла.
нашому?
Не знаю, може, там є щось.
Не думаю.
Що з цими коробками? Щось не так.
Просто міраж. Коробний міраж.
Тут я щось, конечно, придумала воно.
Клас.
А!
Ти ж срака.
Ногами! Ти що? А тут нема більш нічого?
Ні. А, хоча.
А тут секретик може якийсь.
Ні.
Ні, вообще на що воно?
Я тебе зараз впищу ногами.
На.
Може, підтянешся?
Не, йому пофіг. Я щось з цим рівнем вспомнила цю ігру про Флінстоунів.
Можливо, не знаю. Ладно, там нічого вообще нема.
То що, а куди тоді? Вперед просто?
Да. У мене вперше в грі 1000.
Монеток?
Да.
Табель!
Клас.
Тікай, воно щас зажерти.
Клас. Ну, кстати, да, воно буде жерти.
Ну то воно вже з тебе з'їло.
Ні. Мене з'їло знак питання.
Гравітація?
<laughs> Яка ж гравітація?
А, так питання.
Сама ти. Мене з'їла гравітація.
Ну а що ти ж від чогось получив компотняка?
Від цих сраних пеліканів.
Камінь не, я поняла.
Не достаю його.
Опана.
Оп.
Там жук був.
Побачу.
Що це таке взагалі? Це цей, типа, тасманський демон?
Типа да. Пародія на них, по крайней мере.
Бо він якось стрьомно виглядає. Реально.
То тасманські демони, по суті, стрьомні.
Ні, я имею в виду, типа, що воно вообще як якась каляка-маляка виглядає. Ну, хватит. Ти хоч за це не получаєш мінус жизнь?
Ні. Це просто прикол, скажем так.
Блин. Поставь флага. О, в тебе їх вообще три, можеш тут скільки хочеш поставити.
Я знаю. Та ёб твою мать. Ні.
Почти, почти. Він почти достав.
Ага.
Да, дядя. Нельзя тут довіряти. Та блін! Нечесно.
Все чесно.
Тікай, бо щас тебе будуть копати. Та блін! <laughs>
У тебе ціле коп'є, ти б'єш з ноги.
Да. А на що? А що?
Вот я не понимаю, як хітбокси вообще працюють в цій грі.
Я теж не уявляю, понимаєш? Це якийсь цей. Нет. А що було б, якщо б ти пішов в ту двері, там, де цей обувний?
Там цей.
Вернувся би в самий низ?
Ну, ні, там level цей бонусний.
А, допоміжний. Да, таке.
Допоміжний, ну такий собі допоміжний, <laughs> конечно.
Так, а що ж? Ну, допоміжний, ненужний, как бы. Добавочний. Як тобі ще його назвати?
Угу, я тебе понял.
А, все?
Да.
Тьфу.
О, ні.
Що, бос?
Ні. А, да, босс файт. Греческий бог Зевс.
Ніфіга.
А ні, не босс файт. Це спочатку level до босс файта, а дальше босс файт.
А. О, ні, звідки вони попадають? Появляються.
З воздуха. Є.
Та що таке? Чуєш? А чого ти їх пропускаєш, щось не розумію?
Ну ти прикалуєшся з мене.
А, флаг постав.
Сраний павук. Я потом флаг поставлю.
Положу. Прикольна пісня.
Угу.
Це саме, саме класно, на самом деле.
Дуже класно. Я тільки що впав.
Я бачила. Музика класна. <laughs> I can't believe it.
No way, ти бачила? I can't believe it.
<laughs> Ближче підійди.
Я набираю розгон.
О. Я бачу.
Пеу, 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 пеу.
Ага. І все?
Да.
Щось думала, довше будеш пригати.
Та ні.
Підходь.
Я не побачив, що я настільки близько.
Стукає, що не бачиш. Тук-тук-тук-тук.
Ага.
Ось тут флажок. Пойдет.
Тут же! Тут же! Не забудь зберегтися хоч, чи що?
Ага. Я остановився.
На що ти пригаєш? Просто йди.
Там відстані даже немає, що просто йди. Мені приходиться пригати. Пригай for your life.
Таке. Боже, та що ж таке воно появляється? Ага.
Собака.
Ну все. А, воно <laughs> появляється заново.
Да, це магія.
Я знаю розбивні ці штучки.
Ага. Клас.
Да, таке. Не дуже. Оп.
Уф.
Ще один флаг. Можна якраз тут і поставити. <laughs> Я що роблю?
Да. Нема. А що? Правильно, а хоч би що?
А хоч би що. <laughs> Ти хоч зберігся.
Отут я зберігся.
А там життя є. Бачиш, сердушко.
Та я бачу.
Ні, та не работає. Тобі треба на цю високу. На високу. Та що таке? У. Аж музика почала знову грати. <laughs>
Сердушко.
Тепер збережись. <laughs> Перепугався.
<laughs> Да.
<laughs>
Угу.
Там как-то не дуже удобно, скажімо так.
Да, тут обов'язково треба було цеплятися. А цепляння не завжди працює.
Угу. Що з тобою з цейкою?
У нас цейка. О! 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 О!
Ну, почти. <laughs> <laughs> Йоу! Текстури.
Є.
Ага.
Да. Так.
Давай, давай, біжи, біжи, біжи.
Пробіг.
А. Ну реально якийсь непонятний.
Він даже крутиться, як тасманський дьявол.
Ну да, але ж я ж кажу, він як каляка-маляка виглядає.
Тому що не було прав на мультики із Looney Tunes.
Понятне діло. Стукає. Блін.
Оба, погнали. Пеу, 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 пеу. А от зараз буде мозговиносяща тема.
Блін, ну могли б. Збережись. Лага просто.
Короче, буде бабочка.
<laughs> Що, бабушка?
Бабочка світить нам шлях.
Охренеть.
Да.
Треба ждать бабушку?
Ну, якщо тобі темно, то да.
<gasps> Вот бабушка. Ну це не бабушка, це, наверное, ті, типа, світлячки.
Ну, може і так.
Світляки.
Для мене в дитинстві це завжди було бабочка.
Ну, бо в неї крила якісь такі огромні, але світляки, мені кажеться, маленькі, ні?
Армас.
Обично.
Попригали, братва.
Так, обережно, збережись. Ха. Ага.
Пішов він до дупи.
Та задовбав.
Отак от прийду.
Свиня ще ця дурацька.
Здоров.
Ужасно. Все, фініта ля комедія.
Ага.
Одної монетки не хватило. Ну що це таке?
Що поробиш?
А от зараз бос.
Босфайт.
Бос.
Да. Да.
Це що таке?
Це босфайт.
<laughs> Що це таке? А, посрать. Він прям на тебе цілить, я бачу.
Ні, просто треба пробігти над ним.
Під ним.
Ну, да, під ним. Ну.
А, оце тікай.
Ні, тікай.
Тікай, тікай, тікай. А дождик? Що? Просто?
Ну якого беня?
Та ти... Падай!
Полудурок, іди сюди. Чого ти не падаєш?
Обережно. Це капець. Уф.
Почекаю, поки розвернеться.
Якийсь вообще не цей го. Чого він не каламутить воду?
Я не знаю.
Ні, це так не робиться.
Він мав впасти. Спеціально було довше, щоб це його.
Збережись після першого удару.
Та пофіг.
От якщо б були б перчатки, <laughs> йому би капець було б.
То перчатки взагалі не даються.
Ну, понятно.
Типа, даже якби були вони.
А я то що таке? Розкидує своїми горошками. То що таке? Типа під ним треба пробігти?
Ну да, просто пробігаєш під ним.
І він починає падати.
Да. Я не знаю, що це він цей. Не реагує.
Розлітався.
А, вон, бачиш, точка знизу.
А, до точки треба.
По суті, да. По ідеї.
Капець.
Клас.
Це взагалі якісь издевательства, я считаю. О, понятно. Ні, щось не робиться. Не.
Він тільки підлетів. Ну, в дитинстві я довго голову ламав, що робити треба.
Та що ж таке, бляха? Та це якісь издевательства, я считаю.
Тому що він так же само ніяк не падав, скажімо так.
Він не дає до цієї точки добігти. Він повертає. Нарешті, господі, збережися срочно.
Ага. Так.
Давай, давай, давай.
Я походив по його точці, я не знаю.
Так.
Не знаю. Може, ти маєш не пригати, а іменно походити?
То я підпригнув, щоб цей, до нього допригнути. Ну, не допригнути, а цей, щоб бистріше добігти, да.
Добігти? Походив, що таке, бляха?
Гамно ти сране!
Я не понімаю, що тобі не цей.
Що тобі не надо?
<laughs> Що тобі не надо? Що тобі надо?
Що тобі не надо?
А надо і що не надо, я не поняла.
От так от можна бути.
Походив, що таке, блядь?
Так, як він? Сюда.
О, блін, ти навіть не походив по точку.
Нарешті.
Ну що? Ми вже вдарили його, він вже вмер.
Ой, ні.
Що це? Що це таке?
Космічна станція.
Ага.
Ну, ладно, ще можемо цей от level жахнути і все.
Ай.
Ну що, ну, я не знаю, це...
<laughs> Сходу, сходу.
Цей level це саме мозговиносяще, що було що в мене, що в мами.
Тоже фіг знає, куди йти. Чи ні?
По-перше, трошки, да. По-друге, тут дуже багато всякого, що...
Тебе мутить?
Да, занадто багато.
Горбки.
І тим паче всяка срака, яку треба нажимати, щоб воно активувалось.
Угу. Окей, ну тут хоча б ці палки більш плоскі, а не п'ятиугольні.
Ага. Є таке. Але це такий level, в якому прийдеться кожну секунду зберігатись.
О, флажки.
Флажок.
Що це? Типа інопланетяни?
Типа да.
Да.
Ну, типа як пауки.
Я поняла, що вони як пауки, того я й думаю, чого вони їх такі самі зробили.
Не забувай, що ще на кенгуру цей скафандр.
Та це я бачу.
Рано вони жизнь дали, я считаю, надо було ще пізніше трошки дати. А! Де він виліз?
Ні, жизнь якраз нормально дали, тому що тут я знаю, що всякої дрісні багато може бути в цьому левелі. От ми на останню нажали.
Опа.
І тепер повна срака пішла.
Да. Ух.
Так, це мені ще повезло.
Да, це реально. Що тут?
Так, це я не помню.
Спуск.
А, тут помню.
Ух!
Ага.
Що, через них перепригувати треба? Блін, не дає, воно не дає тобі запригнути, виходить.
Типа того.
Блін, то що таке?
<laughs> Я перенервничав.
А! Перенервничав.
Ладно, назад вниз.
Тобі треба пригнути і сразу.
Він відпустив. <laughs> Я просто відпустив, як він забрався.
А ну! Фух. А на що?
Я не знаю.
Мог просто вдарити і їхати далі.
Ти глазик, конечно, що зверху.
Ну да, типа як цей павук, що з'їжджає, але глазик. Смішно.
Ага. Тут я не помню, куди, вліво чи вправо.
Вперед попробуй.
Попробував.
Ух, хорошо, що тут зберегся.
Я кажу, вліво чи вправо.
В смислі?
Оце от що вперед, це вліво.
Чого вдруг? Це вперед.
Угу. А, да, спочатку активувати цю сраку.
Угу.
Тепер от сюди.
А, пф.
Да.
Надо було після того зберегтись, як ти активував.
Та я поняв. Я і забув за це. Оп.
Угу.
Так. <laughs> Да хватит, ты что, специально це робиш? Я не понимаю. Реально, як будто спеціально.
Бо він достав вже.
Прыгаємо. Ще один? В смысле?
Да.
А чого? Тепер назад буде?
Тепер назад. Успів.
Угу. <laughs> Та ти.
Як завжди.
Тут. О, ні, я тут зберігайся.
Ага. Там велика монетка, плювати.
Життя.
Є.
Ого, а на що сюди?
Ага. Що?
Ти знаєш, що 100% сюди?
Да, 100% сюди.
Чим сложніше, тим, значить, правильніше.
Ага. Ага. Ага.
Та хватить, ти ж міг пройти. Ти міг пройти, ну.
Я знаю, що я міг пройти. Просто коли його вдарили вже.
Ти просто хотів флажки, да? Йокали мене.
Ага. Оце от сама виносяща тут тема, так як ми з мамою вообще-то не.
Ага.
Ясно.
<laughs>
Так як ми з мамою не вміли ставити флажки.
Не знали, яку кнопку, чи що?
По-перше, да, ми не знали, що вообще є така тема, як флажки.
Не понімали, на що вони надо?
Ну, типа, штука для собирательства, все.
Ага.
І, по суті, ми починали з самого початку левела. Про цю хуйню. Тут треба обов'язково пригнути в кінці. Якщо не пригнути, то автокіл, тому що цей камінь взривається і осколки вбивають.
А чо? А, нічого собі, блін.
Да, то есть я не встигаю дойти, понимаешь?
Угу.
Yes.
О. Капець.
Я тупо не встигав. Окей. Будемо закінчувати?
Добре.
Так, у нас скільки там лишається? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 левелів у нас осталось.
А 10 це де 10? Типа якісь.
Ну, ці от не відкриті, і оце от один.
А, то які світиться, я поняла.
Да, то есть, по суті, 8 левелів і 2 босфайта.
Ага. Нормально.
І один це цей, кататися на космольоті ще й.
А там, де крокодил.
А цього я взагалі не пам'ятаю. От з мамою ми максимум, до речі, доходили до оцього от космольота.
Ну, значить, космольот — це кататись, і крокодил теж, тому що там флажки.
Може бути, я не знаю.
Тому що в кожній цій є якась тема по катанню.
Угу. Ну, коротше, ладно.
В кожній локації, скажімо так.
Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя. <laughs>
Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на наші канали, там багато всякого. Всім дякуємо і всім па-па.
Мгм. Па-па!